Володимир Зеленський дав інтерв'ю групі телеканалів Eurovision News. Воно розраховане на, в першу чергу, європейську аудиторію. Там він розповів про те, що мораторій на удари по енергетичній інфраструктурі фактично почали діяти. Також він здивував журналістів, коли відповів на питання про страхи Володимира Путіна і сказав, що той скоро помре. Зеленський також вважає, що керівництво Сполучених Штатів Америки зараз перебуває під впливом наративів Росії. Про це детальніше, цитуючи Володимира Зеленського. Чого боїться Путін? Втратити свою силу. Це залежність від стабільності суспільства, але залежить і від його років. Путін помре скоро, це факт, і все закінчиться. Він може закінчити до того, як закінчить своє абсолютно невдале історичне життя. Ось чого він боїться. Ну і лишилось лишитись, звичайно ж, наодинці. Різко відповів Володимир Зеленський на запитання журналістів. Більше пояснень такій своїй думці він не дав, тільки додав, що Путін хоче відновити Радянський Союз і трішечки більше. Говорячи про режим припинення вогню по енергетиці, Володимир Зеленський визнав, що останньої ночі не було ударів Росії по енергетиці. Складна історія з моніторингом ударів. Поки що технічні команди не визначили, як це буде, але брехати не буду. Сьогодні вночі не було атак на енергетику, були удари на іншу цивільну інфраструктуру. Більше сотні дронів.